Так, добрий день, друзі. Автомобіль Спринтер, ЛТшка, немає різниці. Хльопаються двері, розбите гніздо. Якщо буде видно на камеру. Видно на камеру. Як це лічим по-простому. Ось кусок бляшки одинички. Там під свої розміри. Ось це я лічив десь півтори року тому таким самим способом. Ось таку тут легонько закльопочку четверту. Але в тому році я лічив, бачите, вдвоє, а тоді лічив у раз. Ну, це таке колгоспний трошечки ремонт, але вже якщо камера передає, то має бути, пробачте, має бути видно, що вже так не хляпається. Зараз ще так вверху зроблю і на рік-два буде спокою. Не буде так передавати в кабіну цей шум від цих бризготіння дверей. Бо ця накладочка досить дорога, а китайська чепуха дуже швидко вибивається проти заводської, дуже поганенько. Так що така альтернатива, такий за копійки тимчасовий ремонт. Дякую за увагу, товариство.